Сьогодні ми познайомимося з вами, що таке апостроф. В українській мові є особливі букви. Це Я, Є, Ю, Ї. Букви Я, Є, Ю можуть позначати два звуки або один. Буква Ї завжди позначає два звуки. Букви Я, Є, Ю позначають два звуки, якщо вони стоять на початку слова або складу, а один звук, якщо вони стоять всередині складу. Давайте порівняємо два слова – буряк і пір'я. В слові буряк буква Я стоїть всередині складу і позначає один звук А, пом'якшує попередній приголосний Р. В слові пір'я буква Я також стоїть всередині складу, але зверніть увагу, тут вона позначає два звуки і попередній приголосний твердий. Чому це відбулося? Тому що коли ми вимовляємо це слово пір'я, то ми чуємо два звуки. І щоб показати на письмі, що в даному випадку буква Я позначає два звуки, використовується знак апостроф. Апостроф – це знак. У словах апостроф пишуть вгорі між буквами, які позначають приголосні звуки, та буквами Я, Ю, Є, Ї. М'я, в'ю, п'є, р'ї.